Добрий день. Хочу ще одне невеличке відео виставити. Те, що я планував, поки в мене не виходить. Тому що інформація йшла, ну, як швидше змінити ситуацію в Україні, навести лад, але потім трошки мене якби тормознула матриця, тому що цей рівень інформації, ну, якби треба ще трошки очиститися, щоб сприймати цю інформацію. Тому я стани зараз не буду вам давати, а просто деякі моменти хочу озвучити, а що заважає навести лад швидко на Україні. Ну от, якщо ви подивитесь на людей, людині важко визнати себе, ну, негативною. Кожна людина малює себе позитивною, і якщо там якісь є, ну, родичі чи якісь близькі їм люди, вони теж підсвідомо вже вважають їх позитивними. Ну я ж позитивна людина, як можуть бути негативними подібні мені люди? От в Україні дуже серйозна річ, яка заважає гармонізації. Це якраз пов'язано з Голодомором і з переселенням великої маси людей з Росії. Розумієте? Коли людина дивиться, що відбувається, да, на рівні свідомості рашисти вбивають українців і рускоязиких вбивають, вони не дивляться, кого вбивають. Але підсвідомо ця людина себе урівнює з цими рашистами. І вона їх якби облагорожує. Відповідно, уявіть собі, скільки цих переселенців в 30-х роках з'явилося. І кожен з них на рівні підсвідомості навпаки підтримує рашистів. Тож вони себе ж вважають русскими, відповідно, і ті такі самі. Хоч на рівні свідомості вони можуть засуджувати. Да, то недоділані русські, ми от не такі русські, але на рівні підсвідомості вони їх підтягують під свій рівень. Бо не можеш бути, я ж не можу бути поганим. Значить вони не можуть бути поганими. Це, до речі, дуже тормозить процеси в Україні. Ну, свого часу жерці богообраного народу це прорахували, недаром вже і Голодомор зробили, і переселення, не одна хвиля була переселенців сюди, щоб створити отаких Не знаю, як їх і назвати, скритих союзників фактично імперської системи, ну, якою була і Росія імператорська, ну і Радянський Союз, зрозуміло. Відповідно, ці люди, їх не так мало. Вони фактично підтримують загарбників на рівні підсвідомості. Вони їх не сприймають як негативний елемент. Бо як же сприймають, це ж брати. Ну, на рівні свідомості, да, вони можуть визнати. Але на рівні підсвідомості, а це ж мільйони людей. Ну, це одне із елементів, який тормозить, що в Україні швидко лад неможливо навести. Чому ці процеси, що пішли зараз, ну, викоренення фактично рускоязиків, воно позитивно буде. Тому що люди потихеньку перейдуть в свій первинний стан, тому що рускоязики з'явилися вже пізніше. Це переселенці з того самого Трипілля. І в них первинна мова була то інша мова, наближена до української. І, відповідно, вони вже не будуть себе пов'язувати з рашистами, а вони будуть себе пов'язувати з корінним населенням України і вважати себе українцями. Хоч вони, як той, що на березі я тоді виставляв, русський українець. Так що такий один момент, пробуйте замислитися. Я хотів іще дати стани, ну, загальні, пов'язані знову з островом. Я в своїх відео казав, що остров — це як жива істота, він реагує на навіть кількість людей, які люди туди попадають. Я там розповідав, коли хлопці в мене були, що потім воювати поїхали, що вони навіть могли сказати, скільки людей висадилось на берег по зміні енергетики. Ну, місце тут знову ж це в дворі, не дуже гарне. Да. Ну так поки складається, що не вдалося мені. Не все ще відкрилося, не все склалося. Щоб на природі відкрити, ну, деякі моменти. Тому я знову дав фрагмент практичної роботи. Я буду згадувати місця на острові і згадувати тих людей, які знаходилися. Ну, практично те, що і в прошлий раз, але трошки інші. Почну я з одного місця. Тоді на острові було Нікого майже не майже, а нікого не було на острові. Потім ще, правда, дві людини переправились. Ну, максимально четверо було на острові. От спробуйте, я згадую стани, от спробуйте місце це біля вовка. Ну, хто на острові був, той знає, що там голова вовка, як підірвана, з вухом в нього. Там ще вхід печери був. Ну, це сюди до пролива місце. Ну, зараз я попробую згадати ті стани з цими людьми, а ви попробуйте считати ці стани. Ну, відповідно, і коли ви будете щитувати, воно може простимулювати і тих людей, які були присутні. Ну, зараз я пробую згадати. Достатньо. Фактично, ваше тіло є індикатором, тому що ви сприймаєте стани тілом. Душа може мати інформацію, як вводить тіло в якісь стани. Фактично, коли ви щитуєте інформацію інших людей станів, воно прописується і на вашу душу. Але інструментом для зчитування є ваше тіло. Тіло взагалі це дуже досконалий інструмент. Це фактично лабораторія. Ну, нічого досконалішого в світі немає. Просто люди не використовують в повному обсязі його. Але зараз потихеньку відкриваються можливості, і люди почнуть опановувати самих себе. Хочу слідуючий. Це вже місце до фарватера на протилежному боці. Теж пробуйте вловити стани.
Достатньо. Ще я хочу згадати одне місце. Ну, умовно, там, де, можливо, відбувалося зачаття перших родів. Я все кільком людям показував ці камені. Да, воно зруйновано, там як ложа з аркою, з пірамідою. Але місце дуже потужне. Достатньо. Я хочу згадати один момент, я там відео це казав, що до мене на острів привозили одну жінку з Аурвіля. Їй було некомфортно в природному просторі, тому там ті дві жінки, які її привезли, зеленчали там різними індуськими цими, ну, створювали штучний простір, в якому вона себе комфортно почувала. Мені було дивно, тому що на остров багато людей приїжджало з різних країн, і всі себе нормально почували. Я не витримав, підійшов і питаю: "А де ви народились?" Вона каже: "В Лубнах". Ну, чи в Україні народилась. Чому некомфортно на острові? Каже: "А жили де?" В Пітері. А зараз? По-моєму, 4 роки в Аурвілі в Індії. Ну, народилась на Україні, жила в Пітері, ну, теж не дуже відрізняється. З Росії скільки приїжджали, з Германії приїжджали. Ну, що ж тут таке? Чому некомфортно? І тоді я запитав: "А на якій мові ви думаєте?" А вона каже: "На англійській". От я пробую згадати цю жінку і спробуйте відчути її стан англодумості, чи я не знаю, як його назвати. Чому некомфортно їй в природному українському стані? Просторі, точніше.
Достатньо. Розумієте, частоти мозку — це дуже потужна зброя. Якби в Україні була потрібна кількість людей, які думають на українській мові, то можна було простір цей трошки змінити. І всі оці англодумаючі, рускоязикодумаючі та інші, вони б себе почували тут некомфортно. А вони б або входили в резонанс з простором, адаптувалися, або просто їм туди не подобалось, вони приїжджали з цих територій. На жаль, воно так не виходить, тому що багато тих, що себе зараз вважають рускоязикими, коріння то в них українське. Вони всі з Трипілля ж вийшли. Відповідно, на рівні ума вони себе вважають русскими, а на рівні підсвідомості і їхньої генетики вони вихідцями то з України. Тому з такими людьми важко. Тому що вони все рівно знаходяться в резонансі з цим природним простором. Через своїх пращурів. Ну і взагалі, фактично, ДНК їхня пристосована для виживання в цих умовах. Виживання в умовах, ну, колись Трипілля, а зараз України. Так що пробуйте задуматися і про це. Я не буду велике відео, тому що тут не те місце в дворі. Та й люди проходять, здоровкаються. Я просто якби додаток до минулого відео і підготовка до відео, де можна буде це разом озвучити. Яке я хочу таке на природі зробити. Який день, поки не знаю. Ну, мабуть, і достатньо. Ну, найкраще. Хочу добавку, я тут не зовсім може зрозуміли. Частоти мозку — це не якби не головне, але дуже важлива складова частина. Людина вся вібрує. Це велика колонія мікрофлори, яка має складний спектр вібрацій. Але через мозок, через вібрації мозку можна піднімати чи опускати, ну, деякі частоти.
Ви можете підняти частоти, тоді інформацію більше сприймати будете, ну, вищого порядку. Або можете опустити частоти. Ну, як ця англодумаюча жінка. Ну, опустила все, вона не сприймає цей простір, для неї чужий і некомфортно, їй тут зеленцючки дайте, щоб вона себе почувала комфортно. А хтось навпаки починає думати, у мене знайомі таких мало є, які на російській мові думали і спілкувалися, тому що у нас такий регіон, де багато переселенців, та і поставлено, бо так, що ти на українській мові, ти бидло, селюк. Всі ж хотіли бути городськими. І фактично до цього часу українські сім'ї, але спілкуються вони стали рускоязикими. І вони не замислюються. Ну, от відбувається, виходить, їх блокування. А коли починають, багато саме почали переходити на українську мову, тому що більше інформації відкривається. Тому що ця мова гармонічна цьому простору. Відповідно, в цьому просторі і інформація відкриється, хто знаходиться в гармонії з цим простором. Так що, з одного боку, ум блокує наше все, а з другого боку він дозволяє переходити з одного діапазону частот в інший діапазон. В залежності на якій частоті працює мозок. Ну там альфа, бета ритми, не буду де влазить. Тому що я вже хтось казав в відео, що обробка інформації йде на порядок швидше, коли люди думають на українській мові, чим коли на російській. Я приводив ці приклади, що мова була створена російська для розвитку ума, ну та сама клюква. Ягода журавлина, а там подається, що це клюква. Те, що клюкає квакаючих. Яка це соображалка повинна бути, зрозуміти, що це ягода журавлина. Ну, кожному давалось те, що було потрібно. Нічого тут поганого немає, там багато слів змінених. Що розвиток просто ума? Щоб людина переходила на свою систему координат і щоб нею легко було маніпулювати, програмуючи цю систему координат. Фактично, для оцифрування людей це було створено. Тому що коли ти відчуваєш простір, тебе важко запрограмувати, бо ти робиш на відчуттях. А коли такі терміни тебе через, ну, мова це ж мова програмування, відповідно, такими людьми легше маніпулювати. І ви результат зараз бачите. Візьміть Україну, Росію. Де більше зазомбоване населення? В Росії. Завдяки мові, російським язикам.
Так що пробуйте задумуватися. Я вам просто даю, про що подумати, а там вам прийде ваша інформація. Ну, в якому стані ви знаходитесь. Ну і достатньо.